Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Ви звертали увагу, що після 40 частенько виникають проблеми зі сном. І ніби тривожність не підвищена, і ніби кави не пили, і тоніки не вживали, а прокидаєтеся о другій, о третій, четвертій, або не можете заснути. Так, насправді порушення сну – це один чуть чи не з найперших симптомів дефіциту статевих гормонів. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я, все, що нам необхідно знати. А партнером сьогоднішнього показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауз. Дуже часто жінки не звертають увагу на те, що після 40, іноді раніше, іноді пізніше, у нас можуть з'явитися проблеми зі сном. І в першу чергу це буде пов'язано з зниженням рівню прогестерону, тому що з віком в першу чергу у нас знижується прогестерон, тому що цикли все рідше стають овуляторними, немає жовтого тіла, яке виробляє прогестерон, і тому рівень прогестерону деякі цикли може бути вкрай низьким, а загалом знижується взагалі. А прогестерон – це, власне, той гормон, який бере участь у вироботці гамма-аміномасляної кислоти – ГАМК. Якщо ви не знаєте, про що це, то це нейромедіатор в нашому мозку, який його гальмує для того, щоб ми заспокоїлися, заснули, знімає тривожність, тобто відповідає за те, щоб ми спали глибоко і міцно. А якщо ми говоримо про прогестерон, то він якраз стимулює рецептори до цього гамку. І коли його не вистачає, не вистачає гамку. І ми не можемо загальмуватися, ми не можемо спати глибоко і спокійно, як цього необхідно для нашого організму. З часом, крім зниження рівню прогестерону, у нас буде знижуватися і рівень естрогенних гормонів. А естроген так само бере участь в якості нашого сну, тому що завдяки естрогенного гормону в нашому організмі виробляється серотонін, який є попередником мелатоніну. Тому вироботка серотоніну і мелатоніну гормону сну буде залежати від рівню наших статевих гормонів і в першу чергу від естрогену. Як відрізнити Це неспання і порушення сну пов'язано з дефіцитом статевих гормонів, чи це пов'язано з іншими причинами, наприклад, такі як підвищена тривожність, депресія або щось інше. Насправді, коли ми говоримо про неспання або порушення сну, пов'язане з дефіцитом естрогенних гормонів, тобто в пременопаузу або в менопаузальному періоді, то тут є дуже конкретні періоди просипання. Частіше всього це друга ночі, це третя ночі, це четверта ранку, коли ми встаємо на 2 години раніше, коли можна було би спати вже, може, і до 8, і до 9, а ні, щось тебе піднімає о 5. Насправді, частіше всього це характерно все ж таки для періоду пременопаузи. І є ще один неприємний момент. Коли ми прокидаємося вночі, частіше всього нас ще й мучають припливи. І, мабуть, що частіше всього припливи вперше з'являються, коли ми спимо. І іноді нам здається, що просто гаряче в кімнаті. Але потім вони стають все активнішими і активнішими і вже не сильно пов'язані з менструальним циклом, тому що вперше вони з'являються частіше в другу фазу менструального циклу. Власне, тоді, коли має вироблятися прогестерон, і при його нестачі наш організм це відчуває. Тому що коли низький рівень прогестерону, естрогенного гормону, коливання температури нашого тіла від 0,2 до 0,3 градусів, організм вже відчуває як катастрофу і дає оцю зливу у вигляді потовиділення і мокрої сорочки і ковдри під час сну. Багато хто знає, про що я зараз говорю. Тому, якщо ми говоримо про неспання і порушення сну в період пременопаузи і менопаузи, то тут є свої особливості в корекції цього стану. І давайте розбиратися, як допомагати в такій ситуації. І взагалі я хотіла би сказати, що потрібно розуміти про те, що гормони впливають на все, що відбувається в житті жінки. Власне, про це я підготувала, я б сказала, такий фундаментальний курс про жіноче тіло, про жіночі гормони, про те, як вони впливають на наше здоров'я, як зберегти молодість, як діагностувати у себе якісь певні порушення. Отож, я чекаю вас на своєму курсі, тому заповнюйте анкету перед запису під цим відео. Ну, Нового не скажу в сенсі того, що коли ми говоримо про сон, і гігієна сну має значення. Ну, перш за все, бажано лягати в один і той же самий час, і це не має бути перша ночі. Краще, якщо це 10, ну максимум 11 година. В кімнаті має бути свіже повітря, має бути провітряно. Білизна бажано, щоб була все ж таки натуральною і легкою, так само, як і нічна сорочка, якщо ви її використовуєте для сну. В кімнаті має бути темно, бажано відмовитися від гаджетів перед сном. Здавалося б, ми всі про це знаємо, але, правда, не завжди дотримуємося цих рекомендацій. До речі, дуже важливо і як ви прокидаєтеся. Ми не задумуємося над тим, що такий гормон, наприклад, як мелатонін, він виробляється не тільки під час сну, він виробляється і вдень завдяки сонячному світлу, завдяки зелені, яка навколо нас, тому ранішні навіть і денні прогулянки, особливо в зеленій зоні, парк, сквер або ліс, це взагалі дуже додає нашому сну. Але якщо ми говоримо про жінок в пременопаузальному і менопаузальному періоді, то тут, звичайно, якщо це про дефіцит гормонів, то перша порада, яка буде звучати, це, звичайно, замісна гормонотерапія. Причому, якщо ми говоримо про початкові порушення, про недостатність наразі тільки прогестерону, то, власне, прийом препаратів прогестерону і його метаболітів може покращити якість сну. Якщо нам не вистачає прогестерону, то дуже часто ми його призначаємо в другу фазу менструального циклу. І багато жінок так і приймають. Естроген ще не приймають, а приймають тільки прогестерон. І це може покращити якість сну, це може скоригувати менструальний цикл. Ми заміщаємо недостатність прогестерону. Якщо ж ми говоримо вже і про дефіцит естрогенного гормону, то в таких випадках ми призначаємо менопаузальну гормональну терапію, тобто естрогенний гормон разом з прогестероном. Але дуже часто буває так, що, по-перше, ще не зовсім є потреба в замісній гормонотерапії, а по-друге, не всі хочуть це приймати. І тут на допомогу іноді приходять фітопрепарати, фітоестрогени, фітопрогестерон. Фітоестрогени і фітопрогестерон, звичайно, не заміняють вироботку наших гормонів, але вони блокують ті рецептори, які чутливі до наших гормонів. І це може дати певний результат. Тобто в даному випадку ми лікуємо симптом порушення сну.
І іноді нам це вдається. Частенько, крім фітоестрогенів і фітопрогестеронів, в такі препарати додаються седативні трави. І тут є зазвичай позначка, що це для сну. Туди додається або невелика кількість мелатоніну, гормона сну, що, власне, теж є замісною гормонотерапією, але багато хто про це навіть і не думає. І фітопрепарати, які мають заспокійливу дію, такі як меліса, м'ята, пустирник, хміль та інші. Насправді, для багатьох жінок це є вирішення проблеми. І я би радила, мабуть, що навіть розпочати з цього. Мелатонін. Повертаємося до нього. Це є гормоном молодості, це є прекрасний антиоксидант, і з віком, власне, і через неспання, і через дефіцит естрогенних гормонів ми його частенько втрачаємо. І тут багато хто вже навіть з молодого віку використовує мелатонін у якості замісної гормонотерапії і намагається покращити свій сон разом з ним. Безумовно, мелатонін – це непогана історія, але він не зовсім допомагає засинати. Швидше він діє в тих випадках, коли ми прокидаємося під час сну, причому є мелатонін і продовженої дії. Власне, для жінок менопаузального віку, в першу чергу, які люблять прокидатися о третій або о четвертій. Але мелатоніном зловживати теж не варто. По-перше, є різні дозування, є і 10 мг, і 30 мг. І тут все буде залежати від того, які порушення сну ви маєте. Тому я би радила не самостійно купувати ці препарати в аптеках або через інтернет, а все ж таки порадитися з лікарем, яка дозировка буде оптимальною для вас і в якій комбінації. І хочу наголосити на тому, що якщо ми говоримо про вживання мелатоніну, то бажано, щоб це було не більше 3 тижнів або 3 місяців. Все, звичайно, буде від потреби. Якщо за цей період ви не справилися з проблемою, то необхідно шукати інші шляхи. Не можу не сказати про улюблений препарат всіх жінок на сьогоднішній день – це про препарати магнія. Тому що всі знають, що якщо в тебе проблеми з нервами і зі сном, почни з магнія. І тут якраз переможцем є форма магнію як магній L-треонат. Тому що, власне, ця форма в першу чергу впливає на нашу нервову систему і на мозок, покращуючи сон, покращуючи засинання, покращуючи когнитивні функції. Якщо ми говоримо про те, що може допомогти нам заснути краще, то це можуть бути седативні трави. Причому це може бути седативний чайок, перед тим. Але пам'ятаємо, що після 40 частенько жінки вже встають в туалет за покликом сечового міхура. І якщо тут буде передоз чайочком, то проснутися можна власне із-за цього. Але тим не менш седативні трави у вигляді пігулок, які покращують засинання, і їх теж на сьогодні немало на нашому ринку. Можна спробувати їх. Ви знаєте, є дуже непогана ситуація зі сном, це те, якщо ви все ж таки виработаєте час засинання, умови засинання, якщо за допомогою хай фітопрепаратів ви спочатку засинаєте і добре спите, ваш організм звикає до цієї тенденції. І таким чином ви можете в подальшому відмовитися, наприклад, від медичних препаратів і засинати вже спокійно. Тобто, якщо ми говоримо про пременопаузу і менопаузу, не дивлячись на це, що це буває достатньо частою скаргою, але з часом вона може пройти. Ще би хотіла нагадати про таку амінокислоту, яка бере участь у вироботці мелатоніну і серотоніну, як триптофан. Дуже часто ми можемо використовувати їх у вигляді БАДів перед сном і зранку для того, щоб поповнити рівень свого серотоніну і, відповідно, мелатоніну. Іноді ми використовуємо також такі препарати у вигляді БАДів, як ГАБА. Тобто це те, власне, є, що має відношення до гамма-аміномасляної кислоти, яка, як ми говорили, відповідає за сон. Якщо ви зіткнулися з вираженою проблематикою, якщо ви спробували все, а воно не працює, то тут варто подумати про замісну гормонотерапію, тому що насправді цей спосіб буде найефективніший, чого не вистачає, то ми і додаємо. Тому, коли ви звертаєтесь до вашого лікаря, дуже часто я у жінок питаю, а як у вас зі сном? Я розумію, що зараз в Україні зі сном в будь-якому віці є проблеми, тому що ми не можемо адекватно спати завдяки тій ситуації, яка відбувається в нашій країні. Безумовно, важливість сну важко переоцінити, тому що сон – це не тільки відпочинок і чистка нашого мозку, це є і наш імунітет, це є і онкопротекторна дія, це є наша вага кінець кінців, це є наш настрій, це є наша пам'ять, це є наша енергія життєва. І, на жаль, Відіспатися наперед не вийде. І, безумовно, багато жінок розуміють, що коли нема нормального сну, то ми і вагу набираємо, тому що це сприяє інсулінорезистентності. У нас підвищується і рівень кортизола, що підвищує нашу тривожність і наш неспокій. Але насправді ми маємо намагатися все одно з цим щось робити. Тому що навіть коли немає повітряної тривоги і нібито можна спати, але якщо тут винен гормонодефіцит, то необхідно це питання вирішувати. Я розумію, що на сьогоднішній день зарадити цій ситуації, в якій ми всі знаходимося, дуже важко чимось. Але я закликаю вас до того, що якщо у вас вже з'явилася така проблема, як порушення сну, і це пов'язано, наприклад, з дефіцитом статевих гормонів, то не варто це ігнорувати. Озвучте свою проблему лікарю і знайдіть вирішення цього питання. До речі, про важливість сну в будь-якому віці ми вже говорили на моєму YouTube-каналі. І якщо вам це цікаво і вам потрібна така інформація, то можете переглянути його. Посилання залишу в описі під цим відео. А я бажаю нам всім міцного сну і мирного неба, і скорішої перемоги. І нагадую, що партнером сьогоднішнього нашого випуску був негормональний препарат з системою «День-ніч» Феміност Менопауза. Будьте здорові, бережіть себе і любіть себе. Підписуйтеся на наш канал, щоб знати про своє здоров'я більше.